Історія радянського автомобіля ГАЗ М двадцять «Побєда» – це сага про те, як совки не могли зробити власний автомобіль, тому вкрали все, що можна було вкрасти за кордоном, і викотили коробку із гучною назвою «Побєда», що перекладається як «перемога», і назва ця присвячена перемозі у Другій світовій, яка відбулася завдяки союзникам, а не совку. Історія «Побєдобєсія» продемонструє, що це абсолютно невдала машина, яку ще мало хто міг купити за шістнадцять тисяч рублів на той час. А ще цей шедевр виявився настільки передовим, що в Польщі його клепали аж до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. А усе почалося задовго до цього у лапках тріумфу. Ще у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році радянські інженери із ГАЗу хотіли виглядати як справжні автомобілебудівники, тому закупили купу іноземних моделей і почали їх уважно вивчати. Копіюємо у буржуїв, щоб потім назвати це власними інноваціями. Це девіз, що супроводжуватиме ес ер ес ер до його розвалу. У підсумку накрали найкращих ідей на той час. Машина отримає несучий кузов, гідравлічні гальма та незалежну передню підвіску. І якщо все це в світі вже в принципі давно використовували, то в ес ер ес ер це назвали революційним проривом для вітчизняного автопрому. А щоб ця революція мала хоч трохи пристойне обличчя, художник-конструктор Бродський намалював щось схоже на дводверну велетенську краплю дощу на колесах. А в сороковому році в гру вступив художник Володимир Арямов, що намалював дводверний седан фастбек із гладкими боковинами. Неважко здогадатися, що надихався він Chevrolet Fleetline тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але грянула Друга світова війна, і прогресивні мрії про легковушку відправились туди ж, куди і харчування радянських громадян – у небуття. І в розпал боїв сорок третього року у наркоматі сидять і обговорюють післявоєнний модельний ряд легкових машин. На чомусь же повинні партійні боси кататися після перемоги або поразки. Машину було схвалено. Керував цим парадом головний конструктор Андрій Ліпгарт, той самий, що потім перейде у НАМІ і вкраде фіатівські розробки, щоб на Запоріжжі випускався горбатий запорожець. Як ви вже здогадались, з «Побєдою» буде приблизно так само. Отже, почалися варіанти автомобіля. Була задумана модель М двадцять п'ять із шістьма циліндрами та М двадцять із чотирма. Сталіну, звісно, сподобався економний варіант на чотири циліндри. Головне джерело натхнення для радянських конструкторів, як завжди, було не у власних головах, а в іноземних зразках. Трофейні «Опелі» та ленд-лізівські «Форди» стали найкращими вчителями з автобудування. «Побєда» виросла із «Опель Капітан» тридцять восьмого року. Радянські майстри не соромилися здирати все, що можна – підвіску, раму, силові елементи. Остаточний фірмовий стиль вдалося надати художнику-конструктору Веніаміну Самойлову. Саме він подарував «Побєді» фари та решітку радіатора, яка виглядала так, ніби її змалювали із дешевого комода. Цікаво, що першим ходовим прототипом виявився все ж таки шестициліндровий М двадцять п'ять, який виїхав на випробування шостого листопада сорок четвертого року. Двері у нього відкривалися проти шерсті назад. А ще на борту красувався хромований молдинг, який потім, звісно, прибрали, бо хром – це капіталістична розкіш. Чотирициліндровий прототип з'явився на початку сорок п'ятого.
Багато хто з глядачів чув болотну байку, нібито була пропозиція заводчан назвати машину «Родіна». А потім прийшов Сталін та з докором спитав: «Почем родину продавать будете?» Звісно, насправді цього епізоду не було. Ця легенда покликана показати ваті неймовірний геній кривавого психопата. Звідси ж і байки про те, що це створіння читало по одній книжці в день і взагалі було дуже суперрозумним. Перші дослідні зразки автомобіля відразу називались «Побєда», і психопат генералісимус це лише затвердив розчерком пера так само легко, як і відправляв в утиль людей пачками під час чисельних чисток. До речі, Ліпгарт згадував, що Сталін взагалі сумнівався, чи потягне совок проміжний варіант автомобіля між ЗІС сто десять та малолітражкою, тобто майбутнім «Москвичем чотириста». Саме цей семінарист-недоучка Сталін категорично розкритикував неекономічний шестициліндровий мотор, так ніби він у цьому щось розумівся. До речі, через десятиліття цей двигун на перемозі таки з'явиться, правда, вусати до того часу вже склеять ласти. Отже, дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року передсерійні зразки автомобіля показали у Москві. Передраний із довоєнного «Опель Капітан» двигун у п'ятдесят кінських сил був слабким, хоча Ліпгарт згадував, що деякі елементи двигуна передирали також із Dodge ді п'ять. Крім того, німецька машина була на двісті кілограмів легша за ГАЗ М двадцять, що мала повну масу тисяча вісімсот тридцять п'ять кілограмів. Тому що через відсутність технологій на перші кузови для вирівнювання кривих панелей наносили безліч припою. Саме через нерівність поверхонь «Побєди» досить рідко фарбували у чорний колір. Всі вади відразу кидались у очі. Як бачимо, совки нічого не могли навіть скопіювати, не те що винайти самі. Максимальна швидкість «Опеля» становила сто двадцять шість кілометрів на годину, а «Побєди» – сто кілометрів на годину. Отже, двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вийшла постанова терміново освоїти виробництво автомобіля, і вже двадцять восьмого червня сорок шостого з конвеєра вийшла перша «Побєда». Хоча це все назвати конвеєром було досить важко. У повоєнній розрусі і при дефіциті всього, від металу до гумових ущільнювачів, машини збирали уручну. Перші так звані серійні авто були настільки кустарними, що навіть трофейні «Опелі» виглядали на три голови вище. І за весь тисяча дев'ятсот сорок шостий рік совкова країна змогла випустити аж двадцять три машини. Це навіть не серія, це лімітована колекція для партноменклатури. Машина відразу показала себе дном дна. З відсутністю у коробці передач синхронізаторів совки вирішили змиритися, але пил і вихлопні гази, що проникають у салон, ривки зчеплення і занадто малий простір між заднім диваном та стелею – це недоліки, що будуть довго супроводжувати цей автомобіль. До речі, у салоні не було навіть обігрівача. Це зайва буржуазна цяцька.
двадцять восьмого квітня сорок сьомого року пафосно оголосили про початок справді великої серії. Насправді ж машина залишалася сирою, як недоварена гречка. Тисячний екземпляр ледь-ледь з'їхав із конвеєра у лютому сорок восьмого. І до осені сорок восьмого вдалося випустити близько тисячі семисот автомобілів першої серії, проте поспіх у запуску виробництва дався взнаки. Низька якість збірки і велика кількість дефектів викликали хвилю нарікань від власників. Потік таких рекламацій змусив першого вересня сорок восьмого року зупинити конвеєр після випуску п'яти тисяч ста сімдесяти трьох автомобілів. Директора Івана Лоскутова зняли, але не заслали до Сибіру, а лише до Ульянівська. Лібгарт дивом не постраждав лише завдяки підтримці міністра. І ціною величезних зусиль автомобіль та технології вдосконалили, і до початку сорок дев'ятого року з конвеєра стали сходити перемоги так званої другої серії. Ця вимушена пауза дозволила внести у конструкцію чисельні зміни, переробили триста сорок шість деталей, оновили понад дві тисячі інструментів і штампів. Для модернізованої машини навіть почали створювати окремий цех із удосконаленими конвеєрними лініями, явно намародереними десь у Європі і названими репараціями. Отже, із тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року серійно почали випускати «Побєду» другої серії. Найважливішим доопрацюванням стало вдосконалення кузова. Нові пресформи дозволили позбутися щілин, перекосів та значно зменшити використання припою при доведенні поверхні. Також було змінено висоту заднього сидіння, що забезпечило комфорт пасажирам високого зросту. Ззовні автомобілі другої серії відрізнялися від перших двоповерховими замість триповерхових грат радіатора. Ну і нарешті з'явився буржуйський обігрівач салону. У жовтні п'ятдесятого стару коробку передач замінили на синхронізовану, запозичену із ГАЗ дванадцять із важелем перемикання на рульовій колонці. Оновили і головну передачу, а також запровадили світлові показчики повороту. У сорок дев'ятому році сам автомобіль М двадцять і його конструкторський колектив отримали сталінську премію. Водночас через дефіцит листової сталі почали випуск модифікації М двадцять Б із відкритим кузовом кабріолет. Вата гордо пише, що громадяни вперше отримали машину з таким комфортним салоном, м'якими диванами, обігрівачем і навіть годинником. І не соромлячись додають, що дизайн передньої панелі практично скопіювали із «Шевролет». Крім соцкраїн, «Побєди» продавали у Скандинавії та Фінляндії. Там машину по міцності порівнювали із танком, а динаміка, за словами Болотяних, місцевих покупців не цікавила. Із п'ятдесят першого року «Побєда» випускалася за ліцензією у Польщі на заводі «Фабрика самоходів особових» під маркою «Варшава». Польська версія зазнала чисельних модернізацій. З часом з'явилися варіанти із двигунами верхньоклапанного типу, а також кузови седан, універсал та пікап. Виробництво Варшави тривало до тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, і загальний випуск склав двісті п'ятдесят чотири тисячі чотириста сімдесят два автомобілі. Це навіть більше, ніж оригінальних радянських «Побєд».
З початку п'ятдесятих років за «Побєдами» вже стояли черги на роки вперед. Звичайно, це привело до появи спекулянтів, які вживаний автомобіль продавали дорожче за новий. Але власник отримував своє авто тут і зараз, а не чекав роками. До речі, в роздрібну торгівлю йшло лише половина загального випуску, а він був невеликий. Наприклад, у п'ятдесят п'ятому році випустили більше тридцяти трьох тисяч автомобілів на двохсотмільйонну країну. Частину «Побєд» ділили по підприємствах через профкоми, обираючи найдостойніших трудівників соціалізму. У тому ж п'ятдесят п'ятому перемогу модернізували, змінили оббивку салону, поставили кермо із хромованим кільцем звукового сигналу, радіоприймач та велику модну решітку радіатора. Покращений двигун вдосконаленої моделі ГАЗ М двадцять В тепер розвивав не якісь там п'ятдесят, а аж п'ятдесят дві кінські сили. Завод обкатував нижньоклапаний двигун об'ємом два і чотири літри потужністю шістдесят п'ять кінських сил, але його будуть ставити хіба що на «Волгі» ГАЗ двадцять один і експортній ГАЗ шістдесят дев'ять. Також на ГАЗ М двадцять пробували новий верхньоклапаний двигун потужністю сімдесят кінських сил, який пізніше теж будуть ставити на «Волгу». А от шестициліндровий двигун, який відкинув наймудріший психопат генералісимус, «Побєда» таки дочекалися. У п'ятдесят шостому Д К Д Б пробували випускати дрібносерійну ГАЗ М двадцять Г із три і п'ятилітровим дев'яностосильним двигуном від ГАЗ дванадцять ЗІМ. Із п'ятдесят шостого «Побєду» збирали паралельно із новою «Волгою» ГАЗ М двадцять один, яку робили поки що у мізерних кількостях. Цікаво, що «Побєда» у виробництві залишалася всього дванадцять років, що по совковим міркам вкрай небагато. Наприклад, «Волгу» ГАЗ двадцять один випускатимуть чотирнадцять років, а ГАЗ двадцять чотири випускатимуть двадцять років. І якщо звичайна «Побєда» – це суміш «Опеля», «Шевроле» і натхнення з німецьких репарацій, то ГАЗ М сімдесят два – це вже справжній радянський кросовер задовго до того, як слово «кросовер» з'явилося у лексиконі людей. Ідея була проста – взяти все той же самий кузов «Побєди», бо іншого намалювати не могли, підперти його знизу агрегатами від армійського джипа ГАЗ шістдесят дев'ять і оголосити, що це легковик підвищеної прохідності. За легендою, ініціатором цього дива був сам Микита Хрущов, відомий фанат усіх дивних ідей. У п'ятдесят четвертому склепали перший прототип і погнали по дорогах. Здивуванню інженерів не було меж, машина і справді їхала, а після кількох підправлень напилком у п'ятдесят п'ятому запустили серію. Щоправда, серія виявилась сміхотворною, аж чотири тисячі шістсот сімдесят сім штук за три роки. Радянський автопром, як завжди, вмів працювати не на маси, а для статистики. Оскільки модельний ряд автомобілів у совку був обмежений, а автоспортом займатися все одно хотілось, на базі цього газона вирішують зробити декілька варіантів гоночних машин. Це як з шахтарської каски зробити шолом Формули один. На машині заварювали двері, зменшували дах, опускали кузови, обрізали і знімали все, що можна, щоб знизити вагу. І це давало двісті-двісті п'ятдесят кілограмів полегшення в залежності від моделі. До того ж, на деякі екземпляри встановлювали обтічники із дюраль алюмінію і плексигласові віконця.
Загалом такі доопрацювання дозволили встановити три всесоюзні рекорди – майже сто шістдесят кілометрів за годину на відрізку п'ятдесят і сто кілометрів та сто сорок п'ять кілометрів за годину на відрізку триста кілометрів. Правда, для Європи і Америки такі цифри навіть не смішні. У п'ятдесят першому році із прикрученими нагнітачами один із болідів видавав аж сто п'ять кінських сил із двигуна. У п'ятдесят п'ятому одну машину переробили на відкритий родстер і навіть поставили мотор від «Волги». У результаті «Побєди Спорт» вигравали якісь там простенькі перегони, але вони варилися у совковому соку і змагалися із такими ж інвалідками на базі інших колемах. А ще був у совку торпедо ГАЗ С Г два, зібраний у п'ятдесят першому році, і виглядав він так, наче його проєктували у якомусь секретному авіаційному бюро. Кузов довгий, обтічний і нагадував краплю або сигару, і зібраний на просторовому каркасі із дюраль алюмінію і обшитий тонким алюмінієм. Справжня фантастика на фоні тогочасних побєд. Результат доопрацювань двигуна – близько ста п'яти кінських сил і максималка під сто дев'яносто кілометрів на годину. Але у реальних гонках це авто не отримало шансу, регламенти не дозволяли таку конструкцію. А також серійно випускати це авто було неможливо, ну і для звичайних радянських доріг ця машина була такою ж доречною, як і балерина у чоботях для гною. Заводських більш простих модифікацій на базі «Побєди» було чимало. Наприклад, таксі мало індекс М двадцять А. Відрізнялося воно оздобленням салону, наявністю таксометра з додатковим обладнанням, і саме на «Побєдах» таксі вперше з'явилася шахова смуга на бортах. Випущено тридцять сім тисяч чотириста дев'яносто два примірники. Вище згадуваний М двадцять Б кабріолет. Складаючимся був лише верхній брезентовий дах, а боковини залишалися жорсткими. І загалом така тентована конструкція негативно впливала на аеродинаміку. Максимальна швидкість зменшувалася на п'ять-десять кілометрів за годину, а витрата пального на сто кілометрів зростала до одного літра. Загалом було випущено чотирнадцять тисяч двісті двадцять два автомобілі цієї модифікації. Матерчастий верх був величезним мінусом. Наприклад, якщо залишити авто на ніч просто неба, то шпана обов'язково повинна була або порізати брезент, або навіть залізти усередину автомобіля. Однією із мутацій стала витівка дизайнерів із НАМІ – створення класичного триоб'ємного седану із виступаючим багажником на базі «Побєди». Мовляв, треба було позбутися вроджених хвороб фастбека, порожнечі ззаду та шикарного огляду в нікуди через вузеньке заднє скло. Отже, задню частину зробили ступінчатою, заднє скло збільшили вдвічі, і тепер усі бачили, що це вже зовсім інша машина. У серійне виробництво це все, звісно, не пішло, і проєкт тихенько забули, як і дев'яносто відсотків всіх інших фантазій НАМІ. М двадцять Г та М двадцять шість – це швидкісні версії для М Г Б К Д Б із шестициліндровим двигуном від ЗІМ потужністю дев'яносто кінських сил. Швидше за все була лише пробна партія, оскільки, за деякими відомостями, у машини вийшла перевантажена передня вісь через велику масу двигуна, і в зв'язку із цим виникли проблеми із керованістю. З таким двигуном перемога досягала ста сорока кілометрів на годину, але толку було небагато.
Санітарні варіанти з'явилися як компромісний варіант карети швидкої допомоги. Горьківський автозавод такі машини не виробляв, йому вистачало турбот із плановим виробництвом звичайних перемог. Такі санітарні автомобілі споруджували невеликі місцеві підприємства, ймовірно, за типовими кресленнями заводу. Співробітники музею швидкої допомоги розповідали, що були рекомендації наймати на санітарки невисоких та щуплих водіїв. Для цієї «Побєди» подібний кадровий підбір є актуальним, так як передній диван максимально зсунули вперед, тож простору між сидінням та кермом було, м'яко кажучи, небагато. У середині п'ятдесятих в ес ер ес ер постало питання заміни старих саней ен ка ел шістнадцять, тож у п'ятдесят сьомому році ка бе Камова отримало завдання створити нову машину для північних регіонів. Так і з'явився «Сєвєр-два». Кузов позичили відповідно від «Побєди», а запчастини від літака Як дванадцять та гелікоптера Ка п'ятнадцять. Ці поштові сани отримали двомісну кабіну та вантажний відсік на півтони листів і посилок. Рухалися вони із швидкістю близько сорока кілометрів на годину по снігу глибиною до тридцяти сантиметрів. У шістдесятому-шістдесят першому роках випустили близько ста машин, більшість із яких возили пошту до Сибіру, на Далекому Сході та північних районах. За чотири зими сєвєри намотали понад півтора мільйони кілометрів у морозах до мінус п'ятдесяти градусів Цельсія, після чого їх замінили гелікоптерами Ка тридцять. ГАЗ М сімдесят три «Українець» отримав агрегати від «Москвича», у серію не пішов і був забутий як ще один прототип, що створювався для освоєння так званих цілинних земель десь у Казахстані. ГАЗ М двадцять «Фургон» – це машина, що переобладнювалася у невеликих кількостях на авторемонтних заводах із серійних, які відслужили свій термін. ГАЗ М двадцять «Пікап» – це також в основному кустарні переробки на базі седана, що виготовлялися на ремонтних заводах, але були і штучні заводські екземпляри для внутрішньозаводських потреб. Ну і найцікавіше – це ціна. шістнадцять тисяч рублів за базовий автомобіль при середніх зарплатах шістсот, сімсот, ну деколи вісімсот рублів. Це було, м'яко кажучи, не дуже комуністично. Навіть «Москвич чотириста» за дев'ять тисяч рублів був хоч і доступний, але далеко не багатьом. Теоретично, якщо нічого не їсти, то за півтора-два роки стабільної зарплати можна було назбирати на нову «Побєду». Але не все так просто. Це ж совок. У лютому п'ятдесятого року Центральне статистичне управління ес ер ес ер перерахувало валютний курс рубля і, порівнявши ціни на товари, вони вивели цифру у чотирнадцять рублів за долар. Але Сталін мав свій курс. За словами міністра фінансів Арсенія Звєрєва, Сталін перекреслив цю цифру і написав «не більше чотири рублі за долар». Це дуже швидко створить анархію у подальшому ціноутворенні. Взагалі, собівартість автомобіля на п'ятдесят четвертий рік для автопрому становила чотирнадцять тисяч двісті вісім рублів, і держава продавала його радянським громадянам за шістнадцять тисяч, але при цьому дуже хотіла продавати за двадцять п'ять тисяч і навіть намагалася знайти обґрунтування для такої ціни. До речі, кабріолет коштував на п'ятсот рублів дешевше.
У липні п'ятдесят четвертого року такий собі Павлов із Міністерства торгівлі пропонував підвищити ціну на «Побєду» до двадцяти трьох тисяч рублів, а на «Москвич» до п'ятнадцяти тисяч рублів. Обґрунтовував він це тим, що роздрібні ціни є низькими і у зв'язку із зростанням попиту і неможливістю задовольнити цю потребу, спекулянти легко наживаються на перепродажі легкових автомобілів. За підрахунками тих же чиновників, замість однієї «Побєди» можна було купити солодку парочку американських Studebaker Champion та Ford Zephyr, які значно перевищували її за потужністю, комфортабельністю та новизною. І що цікаво, після такої покупки ще залишалися зайві гроші. З іншої сторони, на п'ятдесят четвертий рік Міністерство фінансів перерахувало собівартість автомобіля для совка, яка склала не менше двадцяти двох тисяч рублів, тому продавати для населення потрібно було щонайменше за двадцять п'ять тисяч рублів. Як обґрунтування спочатку вирішили порівняти вартість «Побєди» та її іноземних аналогів з урахуванням сталінських чотирьох рублів за долар. Виходило, що потужніший і престижніший шестициліндровий Studebaker Champion коштував сім тисяч шістдесят вісім рублів, Ford Zephyr – п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім, а передньопривідний Citroën одинадцять сі ві – сім тисяч сто вісімдесят дев'ять рублів. Найближче до «Побєди» за ціною виявилася італійська Лянча Аурелія – чотирнадцять тисяч п'ятдесят дев'ять рублів, а також французький Hotchkiss Enjoy – п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят рублів. Так от цей Павлов із Міністерства торгівлі доводив, що підвищення цін на автомашини буде правильно зрозуміле покупцями, оскільки машина не є невідкладним предметом першої необхідності. Це розкіш, а не засіб пересування. Цей же Павлов почав співвідносити ціни на автомобілі та чоловічі костюми. Так, за його розрахунками, вартість Citroën одинадцять сі ві дорівнювала вартості шістнадцяти з половиною найкращого вовняного костюма індивідуального пошиття у Європі. А ось у ес ер ес ер за шістнадцять тисяч рублів можна було придбати лише вісім костюмів, що говорило по його логіці про дуже низьку ціну на «Побєду». І головним аргументом Павлов вибрав споконвічний ринковий закон попиту та пропозиції. Діло в тому, що станом на дванадцяте січня п'ятдесят п'ятого року черга на «Побєду» становила п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот осіб, а на «Москвич» – тридцять одна тисяча. Звичайно, що обидва заводи забезпечити такий попит не могли. Так от підвищенням цін Павлов пропонував одночасно вдарити і по спекулянтах, а також і ліквідувати черги та забезпечити державу доходом у розмірі триста шістдесят мільйонів рублів. Тобто, якщо підвищити ціни на автомобілі, то люди не будуть ставати в чергу і взагалі не будуть хотіти купляти такий автомобіль. Крім того, на його думку, підвищення ціни на автомобіль буде задовільняти попит осіб, які дійсно потребують ці автомобілі, а також мають високі заробітки та доходи. А це лауреати сталінських премій, генерали, академіки, професори, артисти та інші. Ось така от логіка була у радянських чинуш.
Тим часом «Побєда» стрімко застарівала. Проект нового автомобіля М двадцять один «Звєзда» на заміну «Побєда» був створений дизайнером Джоном Вільямсом ще на початку п'ятдесятих. Також був виготовлений макет «Побєда два», який макетом так і залишився. З конвеєра Горьківського автозаводу це диво радянської інженерії сходило із сорок шостого по п'ятдесят восьмий рік, і щасливців, яким дісталося двісті сорок одна тисяча чотириста дев'яносто сім екземплярів, можна сміливо назвати обраними. Серед авто було чотирнадцять тисяч двісті двадцять два кабріолети і тридцять сім тисяч чотириста дев'яносто два таксі, щоб радянський громадянин міг бодай раз у житті сісти в «Побєду» і відчути себе людиною. тридцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року з конвеєра зійшла остання «Побєда».